Це називається простим словом, яке знають всі – мафія. Коли силові структури з владою, <clears throat> очолювані владою, вступають з гори ті, хто розкрадають державу, це називається мафією. І переслідування тих, хто бореться з цією мафією, є основним завданням цієї мафії. Тому ми наразі маємо потужний приклад того, що є назвою боротьба з <clears throat> тими, хто бореться проти несправедливості. І я думаю, що з часом ми узнаємо більш такий, знаєте, поіменний цей список, і буде багато цікавого, що. Але з точки зору сприйняття європейської спільноти, то це порушення всіх демократичних устоїв суспільства.
Друзі, в першу чергу, прямо зараз обов'язково підпишіться на канал «Важливі новини». Ну, це дуже важливо, так як Кремль не хоче, щоб ви знали правду. Натисніть кнопку «Підписатися» під відео прямо зараз. Підписались? Ну тоді дивіться далі.
Далі з'явилася інформація про те, що найближчим часом можливий все ж таки певний тиск на антикорупційні органи. І тут насправді цікаво, чи може бути такий виток подій, тому що це фактично повернення до часів Януковича, не інакше.
Можливо, такий варіант не виключається. І це буде нагадувати як стару кінокомедію, де на запитання, чи було у вас нещасні випадки на будівництві, людина сказала «будуть». Тому це має право на існування при тих цінностях, якщо можна назвати ці цінностями, які і у наших є володарів, назвемо їх в лапках так.
Ну, власне, повертаючись до розмови про так званий мирний план від Сполучених Штатів чи то від Росії, цікаво зрозуміти, де подівся план перемоги, анонсований президентом Володимиром Зеленським ще понад рік тому. Він дуже так яскраво його анонсував тоді у парламенті і казав, що це прям дорожня карта, по якій ми будемо впевнено йти до перемоги України. Чому нині ми не чуємо жодних звісток, жодних згадок від Офісу Президента стосовно цього плану перемоги?
Специфіка влади полягає в тому, що вони український народ сприймають як віслюка, якого тероризують, дрочать, дразнять, я не знаю, дражнять по-різному там можна назвати, моркву, яка прив'язана до палки, і віслюк, знаєте, безуспішно біжить вперед, щоб досягнути цієї моркви. Ну, а що стосується більш таких конкретних речей, я вам відповів, де дівся той план. Зараз цей план загубився в мільярді дерев, і зараз його відшукують вчителі разом зі своєю зарплатою і бабусі разом зі своїми бабушкафонами. Влада постійно годує обіцянками і ніколи їх не виконує. Невже це не зрозуміло?
Тим часом висока представниця Європейського Союзу з питань зовнішньої безпекової політики Кая Каллас закликала західних партнерів не потрапляти в пастку обговорення обмежень щодо армії України під час мирних переговорів з Росією. І вона також зазначила, зацитую, якщо ми хочемо запобігти продовженню цієї війни, то насправді ми повинні обмежити армію Росії, а також її військовий бюджет. Яким чином наші західні союзники можуть зробити ці обмеження для військової машини Російської Федерації?
Дотримуватися санкцій, які введені проти Росії. Бо розповіді європейців, які розповідають, що треба зробити, не завжди співпадають із практичними діями. Можливо, дехто підзабув, але в попередні роки Європа на мільярди, підкреслюю, на мільярди доларів закупала в Росії нафту, газ, інші корисні копалини, що дозволяло Росії успішно воювати. Тому, аби зупинити Росію, просто треба перестати будь-які економічні взаємовідносини з Росією, і то в Росії значно тоді буде складніше. А поки Росія заробляє на продажу будь-якої сировини або іншої продукції, вона може поповнити бюджет. Відповідь достатньо проста.
Чи достатньо нині тих санкцій, які вже запроваджені, зокрема зі сторони Європейського Союзу, тому що, ЗМІ не припиняє з'являтися інформація про те, що ЄС продовжує у великих кількостях, зокрема, закупляти російські енергоресурси, нафтопродукти і тому подібне?
Ні. Жорсткі санкції. Жодного російського судна або афільованого з Росії жодного судна не мусить бути в жодному європейському порту і в жодних територіальних водах Європи. Це перше. Друге, повне замороження всіх активів Російської Федерації на території Європи і арешт всіх активів, які безпосередньо мають відношення до Росії, або ще простіше, найпростіше, величезна кількість родичів російської еліти, яка вже маючи громадянство інших країн, абсолютно спокійно розвиває бізнеси в той самій Європі.
Ну і, власне, також анонсується, що 20-й пакет санкцій Європейський Союз почне розглядати вже після новорічних свят. Очікується, що може це статися у січні. Ну, доволі довго ще чекати цього пакету. Чому все ж таки немає бажання наших союзників пришвидшити цей весь процес? І яким насправді може бути ось цей 20-й пакет?
Яким він буде, зараз нема що навіть це обговорити, бо ми не розуміємо, що буде через тиждень, яким чином закінчаться ці перемовини. Тому це все одно, що гадати на кавовій гущі. А що стосується, чому вони не поспішають, так війна не в них іде. Їм не треба нікуди поспішати. Вони працюють за принципом Між веденням війни Росії і Україною, скажімо так, видихаються обидві країни. Просто певна країна Росія має більший людський і економічний запас, а Україну якось вони підтримують. Тому їм точно нікуди не поспішають. Якби вони чітко розуміли, що Росія нападе на одну з країн Європи, крім України, достатньо швидко, тоді процеси прискорились. Поки що вони не поспішають.
Ну, от, зокрема, стосовно того, що поки що в Європі немає війни, тому вони не поспішають. Ось нещодавно була заява представників німецької влади стосовно того, що цей рік може бути останнім мирним роком у Євросоюзі. Чи є нині дійсно перестороги того, що вже наступного року Росія може активізуватися саме на території ЄС?
Звичайно. Така загроза є, і в першу чергу це країни, які знаходяться вздовж узбережжя Балтійського моря, це Литва, Латвія, Естонія, та ж сама Фінляндія, це Польща. А за Польщею там вже не так далеко до той самої Чехії, ну і шматок Німеччини можна відгризти.
Чи готовий нині Європейський Союз протистояти Російській Федерації? Тому що раніше були повідомлення про те, що аби мобілізувати усі війська і техніку НАТО, їм потрібно 45 діб для цього.
Неправильна фраза, я вас, скажімо, підправлю. Формування першого ешелону експедиційного корпусу НАТО здійснюється протягом 38-45 діб. Це я ці цифри називав. І не про всі сили і засоби НАТО йде мова, тільки про перший ешелон. І дай Бог, аби вони це встигли. Те, що НАТО зараз не має ані людського ресурсу, ані технічного для такої повномасштабної війни з Росією, показує те, що протягом цього року декілька разів піднімалось питання про формування миротворчих сил за рахунок країн НАТО на території України. Спочатку цифра була 45, потім 35, потім 30, потім 25, потім 20, і все все одно здохло. Чому? Тому що Європа ні ментально, ні фізично не готова. І абсолютно в неї такі панічні настрої, що стосуються, не дай Бог, війни з Російською Федерацією. П'ятий параграф, на який спираються основи НАТО, це взагалі не спрацює, тому що ми знаємо певні країни, які абсолютно не будуть надавати допомогу тим самим країнам Балтії чи той самій Фінляндії. Чому? Тому що є країни, які налаштовані проросійські, керівники цих країн, візьмемо там саму Угорщину, і є країни, яким просто нема куди кого посилати. Бо, на жаль, європейське суспільство деградувало, що стосується спроможності захищати власні інтереси веденням бойових дій. Ну, нема. Вони вже під час Другої світової війни особливо не горіли бажанням воювати за власні країни. А наразі взагалі це повна, знаєте, таке от дистрофія, що стосується спроможності воювати.
Якщо все ж таки повернутися до обговорення стосовно так званого мирного плану, там мають же бути гарантії безпеки для України. Нині йшла мова про те, що це все може працювати по типу 5 статті НАТО. Чи дійсно цього буде достатньо, та чи дійсно це може реально працювати і у випадку чого?
Не буде це працювати абсолютно. Тому що якщо ви прочитаєте п'яту статтю, вона лунає наступним чином. Я не даю там 100% гарантії про правильність прикладу, але по пам'яті так. У разі збройного нападу на одну з країн-членів НАТО, будь-яка країна-член НАТО може надавати допомогу на власний розсуд. Там не написано, що ця країна буде воювати за цю країну, що буде присилати свої війська чи зброю. Цього не написано. Бо п'ятий параграф писався в 1947 році. І це, мабуть, найголовніше, в 49-му, пробачте. І це, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. І найголовніша проблема полягає ще в тому, що хто прийде, куди прийде. І спиратися на цей параграф абсолютно нема сенсу, бо він не спрацює. Не спрацює. І це найбільша трагедія і найбільша проблема НАТО. А якщо ми кажемо про ті гарантії, які можуть надати Україні в разі там збройного нападу на Російську Федерацію, тоді в складі підписантів цього договору чи документу мусять бути всі члени країни, всі члени НАТО, яка кожна пропише, що в разі збройного нападу на Росію, на Україну повторного, там сама, там, наприклад, та ж сама Польща готова виділити і виділить за такий-то термін таку-то кількість людей і техніки для ведення війни з Росією. І отак от прописати все: скільки танків, скільки БТРів, скільки літаків, скільки людей і за який час. От тоді це можна називати гарантією. А поки що, про що ми говоримо, про це мирне домовленість, це ж такий самий непотрібний папірець, який нічого не коштує, як той самий Будапештський меморандум.
Ну, так само в цьому мирному плані мова йде про зменшення чисельності Збройних сил України. Поки що достеменно немає конкретної чисельності названої. Так, мова йде в одних виданнях 800 тисяч, інші пишуть 600. Утім, все ж таки, наскільки загрозливо саме ось це для нас може стати?
Для того і пишуться договори, аби мати спроможність його обходити. Взагалі це смішне питання, і не концентруйтеся на цьому абсолютно. Чому? Тому що будь-який документ завжди можна обійти.
Бо там питання стоїть про кількість Збройних сил. А от що входить до складу Збройних сил, це інше питання. І в свій час, чому ми створювали, давали пропозицію президенту Зеленському, який відхилив законопроекти, Верховна Рада не розглянула, це якраз створення територіальної оборони країни. Не сили територіальної оборони, які зараз є в складі Збройних сил, а як окремий військовий організм, який би значно спокійніше міг би захищати країну у взаємодії зі Збройними силами. Але сам Зеленський розвалив ту систему національної безпеки, яку пропонували ми у 2020 році.
Ну і так само вимагають від нас відмову стосовно вступу до НАТО. Це взагалі не корелюється з інтересами української сторони, тому що вступ в НАТО, він навіть прописаний у нашій Конституції.
В Конституції багато чого написано, і обов'язки президента там чітко також прописані. Це не значить, що президент їх виконує. Так само і вступ в НАТО можна розглядати скільки завгодно всередині України, а НАТО, безпосередньо члени НАТО, нас не прийматимуть. Тому це інформаційна маніпуляція не більше ніж. Питання в спроможності власної безпеки – питання номер один. Тому треба розуміти, що крім нас, за нашу незалежність і самостійність воювати ніхто не буде. Тому вірити домовленостям НАТО – це все одно, що обіцяти, але не одружитися. Давайте все ж таки зрозуміємо, що питання національної безпеки України полягає в факторі готовності населення, готовності економіки, фортифікаційних спорудах на території України і нормального кадрового менеджменту, що стосується призначень людей, які відповідають за питання безпеки від рівня президента, закінчуючи останнім головою територіальної громади.
Коли виявились публікації Блумберга і вже стало відомо про те, що ось цей так званий мирний план фактично був переданий з Російської Федерації Віткофом до Сполучених Штатів, Трамп, коментуючи цю ситуацію, не побачив у діях свого представника нічого незвичайного і сказав, що це є стандартною практикою. Насамперед цікаво зрозуміти, хто ж міг злити ось ці розмови, і фактично виявляється, що в верхівці влади Сполучених Штатів є такий агент Кремля. Чому Трамп легімітизує це?
А ви хочете, щоб Трамп зізнався, що у нього є шпигун, який працює на користь Російської Федерації? Ну тоді ж його сприйняття американською спільнотою впаде до нуля. У нас і так за останній рік, не у нас, а у нього за останній рік його керівництва достатньо серйозно впав рейтинг довіри до республіканської партії. Зараз питання не стоїть безпосередньо про особисто Трампа. Питання стоїть, що питання дотичності республіканської партії до підтримки свого президента зараз під великим знаком питання. І те, що Трамп мусить так говорити, бо і йому іншому нічого не залишається. Бо якщо він би сказав, що так, є шпигун, то тоді треба проводити розслідування, тоді треба безпосередньо відповідати на питання, хто підбирав, звідки прийшло, і це, ну, ще більше обвалить рейтинг Трампа. А йому це зараз не потрібно. Тому він сподівається, що так, ну, знаєте, на півдурника включити, як кажуть українською мовою. Ну, так сталося, так сталося, якось може розсмокчитися. Він сподівається, що в інформаційному просторі достатньо швидко про це забудуть, хоча я сумніваюся. Думаю, що і його опоненти-демократи багато питань зададуть, та і з його оточення безпосередньо республіканці також будуть піднімати це питання, як же так сталося. От це дуже просто. І крім того, ну, якби Трамп це визнав, то він би мусив тоді визнати одну річ, яка безпосередньо проти його особистого его. Бо ми прекрасно розуміємо, що у нього самозакоханість просто зашкалює, нарцисизм просто, мабуть, один з найвищих з президентів Сполучених Штатів, але тоді він мусив би визнати, що його помічники пошили його в дурні і просто використали.
У так званому мирному плані Трампа спочатку було 28 пунктів, як про це заявлялося. Згодом західні видання прописали про те, що скоротили їх до 19. При цьому Кремль уже зараз каже, що ці 19 пунктів не влаштовують їх, і вони хочуть все ж таки продовжувати досягати своїх так званих цілей СВО, як вони це називають. І тут виникає одразу питання, якщо це був завідомо зроблений російський план, який злив Віткофф до Сполучених Штатів, де буде якесь логічне пояснення тому, навіщо це все Росії, чому вони відмовляються від цього тепер?
Ну, по-перше, <laughs> вони не планували погоджуватися з цим. Їм план був потрібен для звичайної дипломатичної маніпуляції, бо в певних моментах могла бути домовленість, як це буває, що під час перемовин рівень бойових дій на ворожих територіях зменшується. Ну, бачите, от у нас пан Буданов поїхав домовлятися з Росією, що вони не будуть там проводити удари по енергетичним об'єктам. А росіянам це тільки треба. Вони щасливі. Вони щасливі, бо ми своїми ударами системно підвели їх практично до повного, скажімо, занепаду, що стосується нафтогазопромислового комплексу. А зараз ми їм допомагаємо відновитися, ми даємо їм передишку. Тому один варіант цього плану – це, як знаєте, маніпуляція, щоб змусити українців зменшити удари по Російській Федерації, затягнути час, а з урахуванням того, що Наша влада не займається активізацією роботи з населенням, що стосується поповнення наших військових частин на фронті, в тому розумінні, як воно мусить бути. Росіяни ж абсолютно спокійно напихують свої військові частини свіжим людським матеріалом, називаємо це так, і у них є наступальний потенціал, тому вони абсолютно спокійно наступають вперед. У нас їх спроможності немає, росіяни це розуміють, тому вони просто затягнули час на власну користь і далі будуть це робити. Ми ж, пробачте, як діти, нас розвели просто як дітлахів, і далі будемо кліпати очима і намагатися з негідником вести себе як джентльмени.
Ну, от просто зараз з'являються новини, там прес-конференція Путіна триває, заявляє про те, що якщо Збройні сили України підуть із займаних територій, тоді ми припинимо бойові дії. Не підуть, досягнемо цього військовим шляхом. Каже, що готові воювати до останнього українця, і разом з тим зазначає, що зараз домовитися з Україною юридично неможливо, хоча Росія цього хоче. Ну, ми розуміємо, що це стандартний фарс зі сторони Кремля. І якщо бути відвертими, що влаштує Путіна на цей момент, окрім як капітуляція України?
Більше нічого. Він дуже занепокоєний, перше, з тими системними ударами, які привели його економіку до достатньо серйозний такий, знаєте, обвал. І він би хотів би отримати цю, скажімо так, передишку, аби певні речі відновити. Він розуміє, що у нього не так багато грошей на ведення війни на наступні хоча б навіть півроку. З цим також великі проблеми. Тому будь-які призупинення вогню і зняття санкцій з Росії дозволило Путіну досягнути те, що він хотів. Все інше можна в інформаційному полі зманіпулювати, сказати, що досягли там свої мети, чому вони намагаються дотиснути, щоб, скажімо, частина території Донбасу, яка не окупована Росією, абсолютно спокійно була передана Російській Федерації. Бо тоді він може поставити собі галочки, що все good, я все виконав, те, що хотів, і виявити себе, як, знаєте, таким носієм миру. Хоча воно ще ж те падла, і в нього, пробачте, руки по локоть в крові.
Ну і тут так само, коментуючи мирний план, Дональд Трамп у контексті прагнення зупинити російську агресію проти України заявив, що головною поступкою, на яку піде країна-окупант, буде те, що вона просто припинить воювати. Ну і власне, чи є нині передумови того, що дійсно це може статися, і чому, якщо нам висувають ряд певних зобов'язань, ультиматумів навіть, чому до Росії немає такого ж ставлення?
А чому ви вирішили, що вони мусять бути, коли у Трампа явна симпатія в сторону Путіна, і я так розумію, що з часів в певних моментах В російських спецслужбах на Трампа є певні важелі впливу. Не назову це компроматом, але в певних моментах є те, що Трамп би не хотів, щоб воно озвучувалось. Тому він грає з себе такого супергероя, супер людину, яка підтримує безпосередньо ярко вираженого, яскраво вираженого агресора, тому що йому по-іншому не можна.
Ну, стосовно також санкційного тиску на Російську Федерацію, знаємо, що ще 21 листопада мали війти в дію ось ці санкції проти нафтової галузі Російської Федерації стосовно компанії «Роснефть» і «Лукойл» зі сторони Сполучених Штатів. Утім, їх відтермінували до 13 грудня. Знову ж таки, це показова така ситуація, що все ж таки риторика Трампа, вона більш налаштована на російську сторону, і вкотре ми бачимо це пом'якшення.
Ну, це вже не перший випадок, коли слова і дії не відповідають американського президента. Ну і для нього, розумієте, він не розглядає закінчення війни як придушення агресора, який зруйнував всю систему взаємовідносин в світі і, в першу чергу, в Європі після 45-го року. Це взагалі Трамп, я думаю, що він і в школі особливо не вчив цю історію. А наразі то взагалі не розуміє простих речей, за що і як сприймали Сполучені Штатами, починаючи після Потсдамської конференції 45-го року. А для Трампа завдання номер один все ж таки досягнути власної мети. Він собі поставив на мету отримати Нобелівську премію як миротворець, мироносець, я не знаю, як там голуб миру, як його нам можна назвати, по-різному. Але питання полягає в тому, що він не зупиниться перед цією метою не перед чим, і навіть пожертвуючи Україною. Для нього ми всього-навсього розмінна монета, не більше ніж.
Ну і так само в продовженні розмови про мирний план Дональд Трамп говорив про те, що стосовно поступок землею українською, говорить, що так само ця земля через кілька місяців може опинитися у Росії, тому краще все ж таки погодитись на цей мирний план. Чи реально нині настільки загрозлива ситуація у нас на фронті, і чи може безпосередньо президент Зеленський сьогодні впливати на стабілізацію на полі бою?
Ми можемо повернути ситуацію на власну користь, але треба зрозуміти, чи хоче цього керівництво нашої країни. Бо їхні слова і їхні дії не співпадають. І маючи чудовий потенціал, аби мати перевагу на власну користь, ми його не використовуємо. І ми багато чого втратили завдяки бездіяльності нашої влади. Тому Трамп це знає, Трамп цим користується, плюс потужні важелі впливу на наше керівництво з точки зору американців, підкреслюю, що стосується питань останнього корупційного скандалу по Міндічгейту, це вони якраз розглядають, що це примусить керівництво нашої країни піти на поступки і грати по нотах Трампа і Путіна.